Тільки дивіться, щоб там жопа. Жопа откинулась. Мушку бери.
Все. Готово. Тільки ви попереджайте з небо, блядь.
Тримай.
Як цю хуйню знімати?
Ніяк. Цю хуйню вже не знімаєш.
Не знімаєш?
Запобіжник.
Подожди, він запхав повністю її? Подивись, чи він її повністю запхав.
Да.
Небо танку, небо танку.
Все. Нажимаєш з тої сторони, коли він вилазить сюди, ти з тої сторони зняти запобіжник. Ракету вниз не пускай.
Тут запобіжник.
Небо, небо. У нас тут профілактика по посадці.
Став на плече.
Зараз.
По Т-образки.
Куда стріляти?
Дивись.
Тримай.
Вот твоя Т-образка.
Дивись осторожно, бо я ззаді
Кидаєш.
Навесом?
Ні, не надо, міняй руки місцями. О, плюс. Вже взведено.
Небо, небо, профілактика, ну, зараз буде.
Нічого поки не нажимай. Дивись, знімай предохранитель.
Осторожно, маленько.
Сняв, все. Предупреждай перед вистрілом.
Куда стріляти?
Вот твоя Т-образка, бачиш? Т-образна зеленка.
Ця дирочка?
Оце скупчення дерев, бачиш?
Ага.
Це Т-образна зеленка.
Давай.
Попробуй туди.
Вистріл!
Видишь, високо в воздухе.
А ну на.